Щоб забезпечити кімнатні рослини необхідними поживними речовинами, важливо враховувати їхні природні потреби. Окрім азоту, фосфору, калію та інших макро- та мікроелементів, які входять до складу мінеральних добрив, кімнатні рослини також потребують глюкози, особливо в холодну пору року. Цукор допомагає рослинам пережити нестачу світла, а у разі регулярного підгодовування посилює їх ріст, покращує та подовжує їх цвітіння навесні. Приготувати солодкий розчин можна на основі цукру або глюкози, яку можна придбати в аптеці. При використанні цукру розведіть одну столову ложку піску у одному літрі води. Ретельно розмішайте до повного розчинення кристаликів. У разі використання глюкози візьміть одну чайну ложку рідини на один літр води. Строго дотримуйтеся дозування, оскільки надмірна кількість глюкози принесе рослинам більше шкоди, ніж користі. За одну-дві години до внесення солодкого розчину рослину необхідно полити, трішки змочивши верхній шар ґрунту. Використовувати цукрове підживлення варто не частіше одного-двох разів на місяць. У разі перевищення вказаної частоти на рослині можуть з'явитися комахи. Солодкий розчин також не варто застосовувати для кімнатних рослин, які були пересаджені в новий горщик зі зміною субстрату впродовж останніх двох місяців. Це обумовлено тим, що в готових ґрунтових сумішах вже є достатня кількість активних речовин, необхідних рослині, а надмірне підживлювання в цей час гарантовано їй нашкодить. Різні рослини по-різному сприймають солодке підгодовування. Найбільшу користь воно принесе драцені, фікусам, кімнатним трояндам, сукулентам та усім видам пальм. Також врахуйте, що молоді та слабкі рослини підгодовувати цукром потрібно обережно та значно рідше, аніж здорові та дорослі. Для таких рослин варто взяти одну чайну ложку цукру на один літр води.